Буду продовжувати сьогодні читати із другого послання до Коринтян, з третього розділу і трішки далі. Почали працювати над цим посланням. Це один із також таких певних шедеврів апостола Павла. Він носить такий тематичний характер, це послання, тому що в цьому посланні, на відміну від багатьох інших, Павло показує, через які труднощі, через які випробування йому прийшлося пройти і в фізичній сфері. Но про це він буде писати, ми будемо читати вже туди під кінець цього послання, 11, 12 розділ. Але от то навіть десь таке душевне тривога, страждання, випробування, які його спіткали, біль, з яким він стикався навіть від певного неприйняття або певних сутичок, певних непорозумінь, які мали місце, це його найбільше навіть також вражало, і він цим ділиться. І фактично от це послання, тут мова йде про те, що якби він посилається і на попередній лист, але зрозуміло, що це не стосується того листа, який ми досліджували з вами як перший лист, як перше послання до Коринтян, скоріше всього, що було ще якесь особливе послання, яке було таким тематичним, де йому прийшлося щось виправляти, щось підправляти, і він послав Тита із цим листом був, і навіть, як ми читали з вами в кінці другого розділу, що він його не дочекався і навіть почав переживати за те, що там могло з ним статися, але Бог дав йому служіння, яке треба було нести, і час на хвилювання, час на переживання десь кудись дівся. Він подальше ще буде на це звертати увагу, ми ще будемо читати і в сьомому розділі трішки про це і далі. Але от оцей момент, що коли ти в служінні, то навіть які би не були трудності, випробування, вони також дають тобі можливість із цим справитися. Ще декілька важливих факторів, які ми з вами, на які звертали увагу в першому і другому розділі, це то, що він говорить, що Бог нас багато через що провів, дав силу і далі буде давати силу проходити через це, коли ви будете за нас молитися і нас підтримувати. Тобто, незважаючи на його статус, положення, помазання, силу, його, все то, що є в ньому і що було проявлено через нього, він потребує молитовної підтримки церкви. І він звертається до цієї церкви, ми читали це з вами в 11-му віршеві першого розділу, де він каже, що я потребую вашої молитви і вашої підтримки. І в другому розділі також були деякі цікаві речі, я на них зупинявся і минулого разу чуть-чуть навіть, коли він там говорить, що є в якийсь навіть в нього були вже, він просить там, щоб чоловік, з яким, можливо, навіть і були певні суперечки, щоб вони його простили, вони розібралися з ним, тепер, щоб вони його простили, бо він каже, щоб сатана нас не перехитрував. Тобто є час для того, щоб з чимось розібратися, але є час для того, щоб не носитися більше з цим, бо він каже, бо при такому розкладі потім сатана може прийти і буде взагалі накручувати навіть і нас. І тому нам не треба дуже сильно і в щось так, глибоко вникати, а краще, каже, далі продовжувати займатися служінням. Це була кінцівка другого розділу. Переходжу до третього розділу. Тут є декілька також цікавих, важливих моментів, які ми беремо і для дослідження уроків молитви, які дає апостол Павло. Бо ми не повністю розбираємо все це послання, а так якби трішки тематично відносимося до кожної з них. Буду читати з першого вірша третій розділ. Чи нам знов зачати доручати самих себе, чи ми потребуємо, як дехто, листів доручальних до вас чи від вас? Ви наш лист, написаний у наших серцях, якого всі люди знають і читають. Виявляєте ви, що ви лист Христів, нами вислужений, що написаний не чорнилом, але духом Бога живого, не на таблицях кам'яних, але на тілесних таблицях серця. Таку ж певність до Бога ми маємо через Христа. Не тому, що здібні ми щось помислити із себе, як від себе, але наша здібність від Бога. От навіть у цей коротенький уривок, який я прочитав, він вже показує, що певні речі, певні навіть сутички, які мали місце, були через те, що приходили туди люди в Коринфську церкву, в них були якби листи, повноваження, які вони мали, можливо, ці листи були написані від титулованих апостолів з Єрусалиму, і це було якби для них аргументація, що от ми маємо послання, в нас є там, допустимо, завірення, хто нас направив, а хто такий Павло. Павло, що він там ходив з Христом або ще щось. Тобто навіть в цьому уже Павлові приходилося мати певні суперечки. Але він каже, що ви ж то нас знаєте, нам не треба приходити до вас і також просити, щоб хтось за нас поручався. Ми фактично, ну тому що Павло, провівши 1,5 року в цій церкві, фактично він був засновником цієї церкви, він був отцем для цієї церкви, духовним отцем. І він каже, і по суті, то нашим основним листом це є ви самі. І не тому, що там на бумазі щось десь написано було нами чи від нас, а тому, що сам Дух, він творив, він вас преображає, сам Дух, він вас змінює. Каже, такими і ми є. Ми також, можливо, не вимагаємо, щоб за нами були якісь там доручальні листи, хоча Павло сам використовує момент доручальних листів, і ми будемо читати, тому що, допустимо, ви пам'ятаєте, ми там, досліджуючи з вами послання до римлян, кінцівка, він говорить там, я посилаю до вас сестру Фіву, І от вона прийде до вас, і от ви її прийміть, і так далі, і так далі. Тобто це вже Павло це використовував в цьому посланні, ми це будемо бачити ще, коли він також буде на це акцентувати увагу. Тобто листи мали місце, і він їх посилав. Але він показує, що для нас в першу чергу повинно бути не диплом, не бумажка, а в першу чергу це то, що робить Господь в вашому житті. І цю тему він, власне, чому я на ній зупиняюся, бо він, власне, буде її по другій частині цього розділу розкривати, порівнюючи і показуючи, що навіть то, що було написано самим Богом на скрижалях, але воно лишилося, воно хоч і має свій авторитет, має своє значення як заповіді, які були написані. Він каже, но в новому, ми живемо зараз з вами в новому заповіті, і Дух Святий, він в першу чергу сам пише своє послання в наших серцях. Він каже, це є важливіше. І ми до цього підходимо. Це він і говорить, ще раз читаю з 4-го вірша. Таку ж певність до Бога ми маємо через Христа. Не тому, що ми здібні помислити щось із себе, як від себе, але наша здібність від Бога. І Він нас зробив бути здатними служителями нового заповіту. Не букви, а духа. Бо буква вбиває, а дух оживляє. Отут фактично цей вірш теж, можливо, часто використовується, він якраз і починає показувати. Но ми повинні розуміти, що коли тут мова йде про букву і про дух, інколи це говорять, ну буква, от Слово Боже, це є буква, а от дух, я краще буду слухати, що мені дух буде казати. Для чого мені там то, що написано в Писанні, це є буква. Я з подібними речами стикався, і подібні речі я також і слухав. Так от його, знову ж таки, навіть якщо ми читаємо, чому я показую вам контекст. Коли він тут говорить про букву, то він говорить не про писання, яке є буквою, а він говорить про доручальні листи, які фактично є буквою. А він каже, але в першу чергу ми також повинні дивитися не просто на то, за ким є доручальний лист. Може, для цієї людини й був даний доручальний лист, і якийсь час ця людина могла бути в служінні, а потім ця людина могла спіткнутися, впасти, начудити щось, і це що означає? Вже все, тепер і нам далі, бо там на ньому є буква, чи в нього є якийсь певний диплом, і це значить, що все, для нього це мандат вічності, що і непогрішимості. Так не є, він каже, в першу чергу ми звертаємо увагу на те, що йде від Духа. Ну він говорить, порівнює якраз, і він говорить про те, що є новий заповіт. Ми пам'ятаємо, коли ми в свій час читали ще, коли була біблійна школа, книга пророка Єремії, 31 розділ, де пророк говорить, що приходить новий заповіт, і Бог буде Духом Своїм писати його і вкладати в наші серця. І отут Павло той чи іншим чином, він десь, можливо, також і посилається і на це, бо він вже тут говорить, і він нас зробив бути здатними служителями нового заповіту, не букви, а духа, бо буква вбиває, дух оживляє. І далі він пояснює цю тему, розкриває, якби розширює цю тему.
Коли ж служіння смерті, вирізане на каменях буквами, було таке славне, що Ізраїлеві сини не могли дивитися на обличчя Мойсея через славу минущу обличчя його, скільки більш буде в славі те служіння Духа. Декілька тезисів з цього приводу. Ми пам'ятаємо, ця історія, вона описана в 34 розділі книги «Вихід». І ми коли навіть з вами брали перше послання, то я трішки також на неї вже посилався. Коли Мойсей сходить з гори, вже вдруге, із кам'яними скрижалями, на яких були написані 10 заповідей, то його лице променіє, його лице світиться, і народ переляканий від того, бачить, навіть від цієї слави, яка є на ньому, що він змушений був покриватися. Но цікавий тут є такий грань, дивіться, Павло говорить, коли ж служіння смерті, вирізані на каменях буквами, було таке славне, що Ізраїлеві сини не могли дивитися на обличчя Мойсея через славу минущу обличчя його, скільки ж більше буде у славі те служіння Духа. Отут, знову ж таки, вже могли виникнути певні суперечки. Павло говорить, що слава минуща. Він говорить, що навіть ця слава, це сяйво, яке було на ньому, він все одно його називає минущим. Чому? Тому що Мойсей, він свого роду, знаєте, якби побувши в Божій присутності, і ми знаємо, що коли Мойсей, він входив в Божу присутність, то він тоді знімав покривало. А коли він виходив звідтам, то він надівав на себе покривало. Передання єврейське говорить про те, що якби Мойсей один раз побувавши в Божій присутності, він настільки був в такому сяйві, що він, це сяйво його супроводжувало все його решта життя, що він постійно був в такому сяйві. Ну, ми розуміємо, що єврейське передання, єврейські мейси, вони якби мають свою часткову таку характеристику, що десь в чомусь до них можна відноситися як до передання. Тобто про це не написано конкретно в Писанні, що от ця слава і це сяйво на ньому було постійно, і супроводжувало його постійно. Вони так вважають. Но Павло тут якраз знову ж таки вже десь говорить. Він каже, що вона була минуща. Розумієте, це точно так само я можу пояснити, як от ми з вами можемо зайти в якесь темне приміщення і ми включаємо світло. І це добре, коли воно є, але в день, коли достатньо світла від сонця, то фактично це світло, воно вже втрачає свою певну цінність. І воно тускніє. І при такому самому розкладі, якби ми також повинні розуміти той факт, що навіть і на цьому вже могли виникати. У Павла було дуже багато сперечань, через що з ним сперечалися ті, хто відстоював, що все повинно бути точно так, як прописано в Старому Заповіті. Ми це будемо навіть більше з вами читати уже в слідуючому посланні до Галатів, там більше на це буде посилання, і там більше на це буде звернута увага, де він конкретно, ну, можна сказати, буде рубати от тих, хто відстоював там і обрізання, і дотримання багатьох інших законів, які мали місце в Старому Заповіті. Він каже, вони були тільки образами.
В першу чергу, він каже, вони були тільки образами, вони були символами, які повинні були привести нас до Христа. І от подібні речі він вже і тут також буде пояснювати, але в подальшому, вже в 4 розділі ми це будемо читати. Далі з 9 вірша. «Бо як служіння осуду славне, то служіння праведності тим більше багате на славу. Не прославилось, бо прославлене в цій частині ради слави, що вона переважає. Бо коли славне те, що минає, то багато більше у славі те, що триває. Тож, мавши надію таку, ми вживаємо великої сміливості, а не як Мойсей, що покривало клав на обличчя своє, щоб Ізраїлеві сини не дивилися на кінець того, що минає. Але засліпилися їхні думки, бо те саме покривало аж до сьогодні лишилось не зняте в читанні старого заповіту, бо зникає воно Христом. Але аж до сьогодні, як читають Мойсея, на їхньому серці лежить покривало. Коли ж вони навернуться до Господа, тоді покривало знімається. Господь же то дух, де дух Господній, там воля. От декілька важливих моментів Павло тут, якби він намагається розтолкувати, пояснити і сказати, що їхня традиція залишилася дотепер в тому, що так само, як і тоді, коли Мойсей зійшов із скрижалями, і дотепер, коли вони просто читають Мойсея, читають не весь старий заповіт, замітьте, він говорить, що коли вони читають Мойсея, тому що читати інші якісь книги, то це було, можна було просто читати, а от читати Мойсея, значить, треба було обов'язково покриватися. Він говорить, це обряди. І від них немає величезної користі. Вони ховаються за обрядами, а Ісус якраз і показав, Він каже, коли прийшов Христос, Він показав, що обряди, вони не спасають. Дивіться, на що я хочу звернути вашу увагу. От є різні моменти, от навіть трішки минулого разу зачіпляв тему там таку, коли ми там говорили про таємницю беззаконня, про то, що Даниїл пророкує в своїй пророчій книзі, і то, на що посилається Ісус, коли ми читаємо Матвія 24 розділ Гедота спустошення, яку предрік був безпосередньо Даниїл. І є різні оцінки. Коли ми напряму читаємо навіть цей текст про Гедоту спустошення, то там прямо Даниїл, він говорить про ці речі, що в храмі будуть відбуватися служіння, які є, скажімо так, неправильними. І коли ми читали з вами історичні книги, от ще коли був Олександр Іванович, він часто посилався також на ці книги, книги Маковеїв, там описується про період Антіоха Епіфрана, такого грецького полководця, завойовника, правителя цьогочасного, який прийшов, завоював Єрусалим, і в цей час, коли він завоював Єрусалим, то в храмі він якби храм присвятив своєму божеству, Юпітеру, богу війни, і на жертівнику він приніс в жертву свиню. Звичайно, що це було занечищення, звичайно, що це було мерзостю, гидотою для євреїв, і це мало місце. Але чогось подібного, от, щоб такі самі подібні речі відбувалися в той період, коли розрушається храм в 70-му році. Такого не було. В цей час євреї, вони були дуже ревносними, але храм був розрушений. І може виникнути питання, а за що? Дивіться, я навіть більше можу вам сказати. В цей період, коли навіть розрушається перший храм, період, коли розрушається перший храм, коли приходить Навуходоносор, вавилонський цар, і зруйновує Єрусалим, розрушає храм, в цей період так само неможливо сказати, що євреї вони відступили від храмового служіння, бо перед тим ми з вами читали, що був цар такий нехороший цар Манасія, який там він і культ Астарт, поклоніння Астарті був вніс в храм, но при своїй старості він покаявся. І це було винесено. Його син Єздра уже, не Єздра, Єзекія, да, о, бачите, ви слідкуєте, молодці. Він не просто був один з кращих царів, він був дійсно один з богобійних царів, який очищує служіння в храмі, який ревнує, який призиває до того, щоб храмове служіння було відновлено, але фактично вже при його синах, при його дітях, які успадковують царство після нього, Ізраїль розрушений. І здавалося би, чому навпаки все в храмі відбувається, як це належало. Но коли ми читаємо з вами книгу пророка Єзекіїля, Єзекіїль в цей час уже взятий в полон. І откровіння, яке він бачив, видіння, яке він бачив, якщо ви читали, то йому в видінні показується, що ніби також там є всякі гидоти. Фізично їх не було. Фізично там не було якогось там культу, іншого поклоніння. Але він говорить, ви поставили свої пороги разом з порогом Божим. Ви, приходячи в храм, ви відстоюєте свою позицію. Ви відстоюєте своє бачення, ви відстоюєте свою ідею, ви відстоюєте щось своє власне. І це є в деяких випадках навіть гірше, чим поклонятися якимось там іншим божествам. Тому що ви тоді себе робите божеством, ви себе робите кумиром. Що ми бачимо, коли прийшов Ісус Христос? Ми бачимо фарисейське, садукейське служіння. Ми бачимо, що вони в цей період, вони взагалі як відносяться до Христа? Вони його не приймають. А чому? Тому що вони говорять, ти то не робиш по закону, то не робиш по закону, чому ти там зцілюєш людей в суботу? Вся Євангеліє від Іоанна є декілька прикладів, які описують зцілення і чудес, які робив Христос. І Іоанн спеціально демонструє, він показує, що фактично всі чудеса ці були зроблені в який день?
В суботу. І після цього проти Ісуса іде, в його адрес іде атака, в його адрес іде неприйняття, з ним уже спір, конфлікт, тому що він щось робить на їхній розсуд неправильно, він нарушає старий заповіт. Так? Ми ж бачимо, субота це ж для них було щось таке супер важливе. А Ісус їм як пояснює? Він говорить, що він є Господь і суботи. Він каже, а хіба ви не відпускаєте вола в суботу, щоб він йшов пастися? А хіба не належить в суботу людині, яка постраждала, допомогти їй? Тобто він хоче підняти їх на вищий рівень. Він каже, є щось більше, чим просто закон. Закон, він як вихователь. Павло про це також буде говорити в подальших своїх посланнях. Він вихователь для того, щоб допомогти тобі приблизитися до Бога і щоб не робити якихось, нехороших речей. Но як робити щось добре, робити щось таке, що буде служити людям, служити Господу. Він каже, в цьому проблеми немає. Проблеми в цьому немає. І та мораль, то все, що відкриває Ісус, воно повинно підняти нас на інший рівень. Апостол Павло, який був фарисеєм, який був законником, який сам був гонителем церкви, він це зрозумів. І він ці речі, ці істини намагається донести і намагається пояснити церкві. Розумієте ці моменти? Він намагається це донести. Але навіть і апостоли, інші апостоли, які жили в цей час, вони все одно багато в чому приймали рішення і приймали позицію не то, що не робити виклик по відношенню до фарисейської, до садукейської, так званих єресей тодішніх і їхнього вчення. І багато в чому вони жили по закону старого заповіту. Но Павло не хоче накладати ці тягарі старого заповіту, він не хоче багато із них, які були формою, які були обрядом, особливо навіть на тих, хто увірував з язичницьких країн. І по тій причині в нього багато виникає конфліктів. От я сьогодні і пояснюю, більше, можливо, навіть менше читаю, можливо, навіть і не буду читати далі, вже четвертий розділ. Ми аналіз цей будемо робити в подальшому. Я зупиняюся сьогодні фактично от на цьому уривку, але для чого? Щоб показати, що Павлу було непросто. І в першу чергу йому непросто було із своїми, скажімо так, із братами, тими фактично, які були йому братами по крові. Але він піднявся на рівень вище, він намагався зрозуміти вчення Христа, він намагався зрозуміти суть нового заповіту, і він про це тут і говорить. І він і далі буде на це звертати увагу, так само і в цьому посланні ми на це будемо дивитися. Тобто, дивіться, от якщо ще раз вернутися до цієї теми, яку я трішечки зачепив, здавалося б, гидота спустошення. Но гидота спустошення не тільки в тому, що щось нарушається закон, а гидота спустошення може бути і в тому, що ти стаєш законником. І вже за цим твоїм таким законництвом вже взагалі немає місця Духу Святому. Його може не бути. Чому? Тому що ти дотримуєшся, намагаєшся дотриматися просто букви, Але ти і сам при цьому можеш бути закритий для того, щоб дати місце Духу Святому. А він тут що говорить? Господь же то Дух. Він каже, де Дух Господній, там воля. Ти повинен і сам бути вільний, але і так само по відношенню до інших поступати таким чином. І не просто ховатися за якимись заповідями, не просто ховатися за якимось покривалом, не просто ховатися за якимись там такими релігійними обрядами і принципами. От ці речі він намагається тут розкрити. І останній вірш, на ньому також зупиняюся із цього розділу. Він говорить, ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Він каже, а ми до чого покликані? Щоб просто покривала якісь накладати на себе? Ні, він каже, ми навпаки повинні з відкритим лицем входити в Божу присутність. Ми навпаки, якщо нам щось не зрозуміло, то ми питаємо, якщо нам щось не, хоч воно ніби протирічить тим деяким речам, які ми досліджували і в попередньому посланні, там говорилося, щоб просто служіння не зривати, але якщо є якісь питання, звичайно, ми виясняємо, ми уточнюємо, ми намагаємося розібратися, ми намагаємося один одному допомогти в чомусь. І от Павлове служіння, воно й в тому полягало, що він хоче допомогти церкві. Він допомагав цій церкві, щоб вони так само не полізли в законництво, як особливо більше на це, я кажу ще раз, він буде акцентувати увагу вже в слідуючому посланні до Галатів. Там він їх прямо буде критикувати за те, що ви стали законниками. Він каже, ви почали духом, а закінчуєте плоттю. Він каже, не просто буквою, не просто законом. Якщо тут він ще говорить буквою закону, то там він буде взагалі говорити плоть. Він це буде називати плоть, коли ти просто, здавалося би, виконуєш якісь обряди. А він це буде називати, що це є плоть. І от оце ці речі десь аналогічні, ми вже бачимо якби певні ростки такого його певного, з одної сторони навіть і критика, з другої сторони, як ми бачимо, що він намагається їх наставити, намагається підправити, намагається відстояти цю позицію, і десь теж він м'яко відносно це робить, щоб не викликати при тому всьому агресивність зі сторони тих, хто цього не розуміє. По крайній мірі, я бачу, що він тут м'яко це намагається робити, щоб це не викликало якусь певну агресію. Бо друга річ, якби він там був на місці, а власне через те, що він не може бути разом з ними, а тільки побачив, що вони починають скачуватися от в це, в такий законність, то він, власне, і послав листа. Послав листа, Тит не прийшов зразу, це десь його хвилює. Ну, в подальшому він все-таки буде показувати іншу сторону. Уже то, що Павло тут їм наставляє, відкриває в 4, 5 розділах і далі. Хочу сьогодні, я як мінімум, збирався ще взяти хоча б 4 розділ, там є багато важливих таких цікавих моментів, ми на них зупинимося надалі.
Ключове, ще раз повторюся одним таким, можна сказати, реченням, ми беремо з цього послання, знову ж таки, в першу чергу, то, що стосується молитви, але і в теперішній час, коли ми приходимо сюди на наше зібрання, як ми бачимо, Павлові приходиться щось міняти із тим, що було, ну, скажімо так, в традиціях, в обрядах, в звичаях старозавітніх. Так, ми бачимо певні зміни. Так же само і зараз ми бачимо, в нас щось міняється. Міняється в наших молитвах, міняється в нашому відношенні, міняється навіть в наших позиціях якихось. Чому? Тому що змінився час, змінилися умови. Ми з вами до теперішнього часу не жили, скажімо так, от в стані війни. Тепер ми в стані війни. І тут уже деякі речі, які були привичними раніше, вони можуть просто втратити свою актуальність. І тут також треба бути чутливим, в першу чергу, до духа, а не просто намагатися, от буква говорить так, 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 ми так і поступаємо. Навіть, як ви бачите, ми привикли і служінням проводити, можливо, десь в інший спосіб, або більше акцентувати увагу на інших служіннях. А тепер ми заакцентовані на цьому, на молитовному служінні. Так, в нас є дослідження Писання, в нас є поклоніння, але велика частина нашого служіння, вона в першу чергу віддається молитві. Зараз ми будемо з вами робити це саме, тому що в теперішній час я вважаю, що це є одне з самих-самих таких важливих і необхідних і актуальних, і в тому числі як молитва, як ходатайство за тих, хто на передовій, за тих, кому це дуже потрібно, і за тих, хто в зоні окупації знаходиться. Тому будемо також чутливими і до теперішнього часу, і будемо возносити молитви. Амінь.